163 дози вакцини Pfizer до обласного управління служби порятунку привезли у спеціальних сумках-холодильниках. Щеплюватиме рятувальники мобільна бригада Калинівського центру медико-санітарної допомоги. Медсестра Оксана Саврань розповідає, їхня бригада пройшла дводенний тренінг та вакцинує лише Pfizer.
Зараз ми будемо працювати з вакциною Pfizer при температурі плюс 2, плюс 8. Ось в таких флакончиках. Я не можу її довго тримати в руках, тому буду зараз відразу її в холодильник. Робиться дві дози. Перша вводиться, потім друга через 3-4 тижні.
Для проведення процедури в управлінні виділили два кабінети. В одному вимірюють тиск та температуру, в іншому щеплюють. Роблять це за попередньою письмовою згодою рятувальників. Першим вакцинують очільника відомства Руслана Шевчука.
Щеплення робиться внутрім'язово, в дельтоподібний м'яз. Держіть, держіть ваточку, все.
Абсолютно немає ніякого відчуття. Рекомендую. Як звичайна людина, в мене є якісь свої бачення на це. Я дав згоду і от прийшов для того, щоб, може, показати приклад навіть.
Рятувальниця Юлія Каменюк розповідає, про цю вакцину багато читала, тому не боїться вакцинуватися.
Я сподіваюся, що це всім допоможе і всі ми маємо виробити спільний імунітет. Ми всі маємо це зробити для того, щоб не було тих наслідків, які на сьогоднішній день є в світі.
Рятувальник Олександр Кутовий каже, на COVID-19 не хворів, тож теж вирішив провакцинуватися.
Всі страшні і такі хвороби були подолані завдяки саме вакцинуванню. Тому я вірю, що це надійна вакцина, і всім раджу привитися від COVID-19.
Вакцинується сьогодні і рятувальник Сергій Іванов. Каже, робить це не лише заради себе, а й щоб не заражати інших.
І, можливо, що і повторно не захворіти, щоб нікого не заразити, і тим більше, що буду залучатися в ООС.
Усім працівникам Оксана Саврань, каже, розповіла про можливі реакції на вакцину.
Може бути припухлість в місці ін'єкції, може бути підняття температури, але то ненадовго, то доба, можливо, півтори доби.
Загалом сьогодні провакцинують понад 200 рятувальників, каже речниця відомства Оксана Урбанська. Додає, щеплення роблять у двох пунктах. Власне, у головному управлінні та у центрі медико-санітарної допомоги номер 3.
На проведення щеплення було зареєстровано майже 900 чоловік особового складу. Щеплення отримують рятувальники усіх підрозділів районних секторів, як працівники вільно наймані, так і атестовані. Вакцину отримують люди будь-якого віку, всі ті, хто виявили бажання.
Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.